Бог дивує, тому давайте пізнавати Його разом. В книзі пророка Осії, в 14 розділі, в 9 вірші, Господь називає себе дивним чином. Він каже Ізраїлю під час випробувань, що Він, Господь, є вічно зелений кипарис. Що це означає? І чому таке дивне порівняння? Іспанський біолог Бернабе Моя зробив цікаве дослідження. Під час пожеж, які охоплювали в Іспанії тисячі гектарів лісу, неушкодженою лишилася лише кипарисова роща. Виявилося, що це дерево має дивовижні властивості. Воно починає акумулювати вологу під час того, як настає спека. І в той час, коли інші дерева вже не мають собі вологи, вони сухі, кипарис, немов би верблюд, набирає вологу для того, щоб вистояти у час спеки та пожеж. Таким чином, кипарис має властивість не горіти, він вогнетривкий. Господь, відкриваючи своєму народу, каже, що він є вічно зелений кипарис. Він той, хто допомагає Ізраїлю проходити через важкі випробування, через будь-яку спеку, через будь-яку пустелю. Він той, хто оберігає і захищає у спекотні часи. Давайте покладатися на нього. Яка би спека не була в нашому житті, яку би пустелю ми з вами не проходили, Господь відкривається як вічно зелений кипарис. На нього ми можемо покластися. І завершує він цю думку словами: «Мені ти приноситимеш свої плоди». Мова йде про плоди. Під час спеки Господь дає сили не просто встояти, але бути плідним і служити ближнім і тим, хто потребує у такі непростих випробуваннях. Тому покладаємося на Бога. Бог дивує собою. Давайте пізнавати Його разом.